Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю Запоріжжя, з Новим роком всіх, з новими нашими перемогами. А ми переможемо по-любому, у нас немає іншого виходу. Так ж так. Давайте подивимося. Будь ласка, карти покажіть, яка буде загальна ситуація по правому берегу на ці двадцять чотири години. А великі шанси на те, що так, може прилетіти по правому берегу, але тут в перевернутому плані, то будемо сподіватися, не дуже сильно. І історія ця буде м, дуже локальна, дуже локальна і, сподіваюсь, не дуже страшна. Зміна фази йде. Так, ми будемо бороти цю силу, але буде якась часткова у нас втрата. Так, давайте, будь ласка, покажіть мені карти, сигніфікатор, дайте е, ракетного удару по правому берегу, що ми будемо мати. Перевернута, негативна, да. Ну, тут ідуть якісь втрати і проблеми будуть також, і буде конкуренція. Будемо боротися, але падає імператриця. Дуже гарно, будемо сподіватися, що сохраниться то, то все, що там, куди воно летить, і хлопці зіб'ють цю погань. Давайте, будь ласка, подивимося з вами. Дайте мені карту сигніфікатор дронів по, по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Ну, знаєте як, бачу, що вони будуть, бачу, що буде закрита ситуація, але все ж таки, все ж таки ми будемо мати самодостатню ситуацію, будемо трошки нервуватися, але тут теж падає імператриця, прекрасно, і тут ми збережемо. І, до речі, тут сигніфікатор чаші, то ми нічого не втратимо. Так, і давайте подивимося, будь ласка, карти, покажіть мені карту сигніфікатор по правому берегу на ці двадцять чотири години С триста. Болтовня, болтовня, затримка, боротьба. Не дуже гарні новини, але буде янгол-хранитель. І буде вибір. Буде ясна ситуація, і ми справимося з нею. З нею будемо справлятися. Так, ми захищаємося тут дуже серйозно, бо по С триста тут історія так собі. Ну, подивимося, тут не дуже гарний сигніфікатор. А, але будемо сподіватися, що це буде просто болтовня, запугування. А, ну, є тут, бачите, така історія, що ми боремося, боремося, захищаємося. Іде така історія. Давайте подивимося, покажіть, будь ласка, карти, чи будуть по правому берегу руйнування будівель.
Так, може таке статися по цим картам, це якось воно вирисовується. Але в цілому, в цілому, ось сонечко. Ну так, так, якийсь рух буде, але так, щоб там руйнування, руйнування, такого не повинно статися. Давайте подивимося приватний сектор правого берега, чи буде така історія руйнування будівель, домівок, людей, вдача, вдача йде, гарні новини. Але буде там ця історія і, може, вікна і повилітають. Але буде і вдача. Наші будуть відповідати, так, буде хорошо все. Ну, я скажу так, що люди, якщо повилітало скло і ви від, від, відбилися тільки цим, це дуже гарно, я вам чесно скажу. Бо, ну ви ж розумієте, да? Хай це буде саме страшне. Той рицарь, щоб максимально тільки скло, більш нічого. Або просто, знаєте, як у воздухі бахнуло і тільки так тудух, от ви відчули і все. От, може так. І е, на тому і закінчилось. Так, давайте подивимося багатоповерхівки по правому берегу, чи будуть там. Ясна ситуація зразу, гарні новини, робота, пошук кращого. Але тут теж така є історія, але закінчиться все нормально. Та що ж ти тут літаєш, падло? І рицар, і рицар а, вогняний, і затримка йде. Ну, зіб'ють, скоріш всього, але буде той, мабуть, бах там. Так, давайте подивимося, давайте подивимося промислові об'єкти по правому берегу, чи будуть там руйнування. Так, там є така історія, дивіться, по-перше, іде пожертва, летить все зверху, фортуна на низ. Так, може таке статися по промисловому об'єкту, може таке статися. Але я хочу сказати вам, що все ж таки, все ж таки розрулять е, то підприємство, куди попадуть, ось дача йде. Все буде нормально. Бачите, які карти впали. Так. Ну і давайте подивимося, чи будуть загиблі люди по правому берегу міста Запоріжжя від цих прильотів ракет, дронів, снарядів, чи буде фатальні якісь випадки. Ой, імператриця впала, дуже гарно. Це просто, незважаючи на цю всю історію, тут вони королева і король, так, тут буде таке. Але, але мечові і непомірна ситуація, але у вас імператриця впала. Ви бачите, опять цей рицарь, але імператриця впала перша. Перша. То я дуже сподіваюся, що люди будуть живі.
Люди будуть живі, але ситуація буде дуже така м- тяжкувата, скажімо так. Тяжкувата. Будуть загрози для життя. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти, як воно все буде завтра на ці двадцять чотири години. Відкрита торгівля по правому берегу. Ну, вдача буде, але бачите, тут теж і башня падає, о Боже. Це що, все на завтра, на ці двадцять чотири години? І ще й двійка. Люди, відкрита торговля, там, де відкрита торговля, може спокійно щось прилетіть вам. То будьте дуже обачливими. Я б не ходила нікуди. Дуже така, отут дуже опасна ситуація. Так, закриті об'єкти, промис-, торгівельні магазини, супермаркети тощо. Давайте подивимось на ці двадцять чотири години по правому берегу. Зміна фази йде. Люди, всі негативні карти, не лазьте, бо щось там воно намічається. Мені дуже не нравляться ці наміри їх по торгівельним об'єктам. Тут і поразка йде, і перевернута фортуна, зміна фази на поразку йде. І новини погані. Тільки в кінці після цього рицаря йде королева чаш, але це все ж треба ще пережити, то хтось попаде в той клубок. Так, давайте подивимося е, інфраструктуру правого берега на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація по правому берегу. Ой, ви знаєте, я так стала вже класти по інфраструктурі просто автоматично, але ж я не називала. Ну, давайте я просто подивилася так, загальну ситуацію. Так, буде працювати, але буде багато тягнути на собі. Щось закриється, але в цілому буде нормально. Зараз я розкладу, то я якось так пішла е, по привичці, да? Зараз я покладу інфраструктуру, але от зараз ми побачимо. Тобто десь будуть проблеми. Бачите, там впала, там багато буде тягнути. Мабуть, пов'язано з електрикою, скоріш всього, бо там втора карта ця впала. Але я не проговорила. Давайте подивимося по правому берегу інфраструктуру, водичка, електрика, газ. Бачите, не повторилися карти. Е, так, опалення, Е, інтернет. О, ось, пожалуйста, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Значить, дивимося. Ну, в принципі, тільки по цивільному транспорту більш-менш буде нормальна обстановка. Так, і дивимося далі. Водичка, вроді як все буде добре. Так. По енергосистемі, по електриці. Тут перевернута у нас монети. Тобто десь будуть іти збої і будуть налагоджувати. Десь у когось, люди, не буде електрики по правому берегу. Газ теж десь не буде працювати, буде проблема якась, бо тут закриття. Ось вогонь. Але ще тут вони не зробили. Не зробили, ні. Подвійна ситуація. Щось буде з газом у вас. З газом будуть проблеми. Це той газ, який іде е, на пліти. От. Ну, я не знаю, це може общий цей газ, що йде на колонки, я, чесно кажучи, не знаю, не буду казати. Коротше, з газом проблема буде, напряг по правому берегу, десь воно станеться. Так, опалення піде на низ, е, болтовня буде якась, е, робота ретельна. Трошки якось воно буде опалення, по опаленню будуть проблеми на правому березі. Будуть лагодити, старатися, але щось воно там буде проблема з опаленням. Так, давайте подивимось. Там будуть, скоріш всього, десь щось буде, щось станеться. Буде просто аварія, або буде проблема іменно за військового цього. Так, по інтернету багато тягне, е, остановиться на якийсь час, буде буксувати, але потім піде. Так, по зв'язку також десь прерветься зв'язок, оператор якийсь не буде працювати. А я ще тоді вчора казала, якийсь не буде працювати, будемо захищати той зв'язок. Якийсь оператор полетить. Полетить. До речі, на... або багато, або надовго. Або надовго. Щось зі зв'язком дуже. Так, бачите, подвійна ситуація, ось вона. Так, ну ось, бачите, така історія. І по громадському транспорту тут іде отакий рицарь, дуже швидкий, щось тут якась іде конфліктна ситуація. Давайте подивимось її.
Ну, в принципі, вона розрулиться. Буде ясна, все там зробиться як надо, і все буде нормально, все, все буде нормально. Але буде якась швидка, дуже негативна ситуація по транспорту. Так, і ми подивилися інфраструктуру, торгівлю ми також подивилися. В принципі, по правому берегу ми все з вами розглянули. То я з вами прощаюся і зараз хочу зробити на лівий берег, теж подивитися швиденько, що там буде робитися у нас. Все, люди, почуємось, па-па.